І, як ви бачите, вони йдуть у двох кольорах: це блакитний і зелений. За попереднім замовленням доступні ще й інші кольори. Але, в принципі, у наявності наразі два кольори. Ось і дві модельки. Зараз я поближче покажу, чим вони відрізняються. Так, ну і показую ці жилети трошки поближче. Як я вже і сказала, вони наразі доступні в блакитному та зеленому кольорах. Вони просто неймовірно яскраві, вже літні, аж настрій підіймають. Тут є спеціальне кріплення для повідця, також є така невеличка ручка, щоб притримувати собачку у воді. Також тут все фіксується на таких спеціальних фіксаторах, на липучках, тобто на грудці ви фіксуєте на липучках, і також аналогічно тут все на животику фіксується дуже міцно. Ось, і що варто зазначити, що на животику, тут зараз покажу, дихаюча така тканина, щоб собачка не пріла від жари. Отак от все дуже гарно, якісно зроблено, просто неймовірні жилети. Так, ну і показую наступну модельку. Це вже такий жилет трохи інший. Як ви бачите, по-перше, тут є такий принт цікавий. Далі, чим він відрізняється від попереднього? Тут є ручка. Тобто, якщо там собачка ще погано плаває, ви зможете її ось так підтримувати у воді. Також тут є світловідбиваючі елементи, які забезпечують додаткову безпеку собачки у темну пору доби. Є кріплення для повідка. Ну і аналогічно до попереднього жилету тут є кріплення і на грудці, і на животику, і все додатково фіксується такими фіксаторами. Розмір також регулюється. Ось все дуже якісно і гарно зроблено. Вони такі дуже яскраві, літні, класні. Тож пишіть одразу в Директ, тому що в минулому році ми ще не встигли навіть виставити ці жилети, їх вже розібрали. Тому пишіть обов'язково, розмір вам допоможемо підібрати.